дев'ятнадцята нуль нуль. Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Підсумовуємо день виборів на Закарпатті. Тож, місцеві вибори стартували о восьмій годині ранку, коли в області відкрилися виборчі дільниці. Членам Д В К видали бюлетені, а люди масово приступили до голосування. Не все пройшло без порушень, звичайно. На одній з ужгородських дільниць старт голосування розпочався на п'ятнадцять хвилин пізніше. Як починали свою роботу в обласному центрі, розповість Роман Сов'як, який недільний ранок зустрів в Ужгородській ЗОШ номер п'ять.
Ще до офіційного відкриття виборчих дільниць люди вже чекали, аби проголосувати. Зокрема, в Ужгороді одразу після відкриття однієї з дільниць голосувати ринулися десятки людей. Прийшли так рано, аби встигнути на роботу, кажуть виборці.
Бо я на роботу йду працювати, то свою думку хочу висловити. Кандидат, той, кого я вибираю, ну, я по його політичній діяльності подивився, що він робив і як він робив. Тобто були які зміни. Я розумію, що в цій країні дуже тяжко щось змінити, але
Скажіть, будь ласка, чому ви так зранку прийшли голосувати?
Тому що я йду на роботу ще. Я за пенсію не можу прожити, йду ще робити. Я е, фактично вже ні на що не надіюсь, бо тому що двадцять чотири чи двадцять два роки обманюють.
Ну, але ви все-таки прийшли на вибори.
Так. Тому щоб не голосували за мене.
Члени Д В К стверджують, через нове законодавство іноді виникають непорозуміння. Не всі виборці знають, як правильно голосувати, тому членам дільничих виборчих комісій доводиться роз'яснювати окремі моменти виборчого процесу.
Ну, якщо виборець свідомий і він завчасно зміг переглянути якісь ролики в інтернеті і почитав законодавчу базу, я думаю, йому не буде важко. Але ті виборці, які не цікавляться і зразу вникнути ось так, я думаю, є, є, є складності. Тобто вони нас запитують, ми змушені пояснювати щось, забирають наш час.
На Закарпатті місцеві вибори ще тиждень тому були під загрозою зриву. Бюлетені для голосування були надруковані з помилкою. За тиждень їх передрукували і доставили на виборчі дільниці лише в переддень виборів.
Да, дійсно, ми отримали їх в суботу. Отримати бюлетені можна було з дев'ятої години. Все було пораховано. Це єдині бюлетені, кількість яких у нас зійшлася під підрахунку. Тобто у мене зауважень безпосередньо щодо багатоманда-, бюлетенів багатомандатного виборчого округу п'ятдесят до Закарпатської обласної ради нема в принципі.
За даними громадської мережі «Опора», наразі в обласному центрі розпочали роботу всі виборчі дільниці, хоча окремі відкрилися із запізненням. Детальної інформації щодо початку роботи всіх виборчих дільниць в області немає.
О дев'ятій годині ранку на ту ж дільницю, де працював мій колега Роман Сов'як, скористатися своїм виборчим правом прийшов голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. Очільник краю, як зазвичай, жартував, був у доброму гуморі і зазначив, головне завдання місцевих виборів на Закарпатті – побороти політичні клани.
Після цих виборів не буде клан мати контрольного пакету, який він мав в обласній раді, в районних, міських, сільських і тому подібне. Сьогодні дуже багато політичних партій, яких ми навіть не думали, що вони прийдуть на Закарпаття, але вони прийшли, і вони сьогодні мають можливість хто пройти до міських, хто до селищних, хто до районних, хто до обласних рад. Тобто якраз виконується норма Конституції, що ні одна ідеологія в Україні не може бути панівною.
В хорошому настрої з родинами і з вірою у перемогу. Так голосували кандидати у мери Ужгорода. Розповідають, день виборів майже всі проведуть в колі сім'ї. А передвиборчу кампанію характеризують як важку та брудну. Учасників виборчих перегонів протягом дня супроводжувала Неля Янчук.
Година десята. Брати Андрієви на дільницю прийшли разом. Кандидат в мери Богдан Андрієв зізнається, голосує за нові обличчя та нову команду. А цьогорічну передвиборчу кампанію характеризує як брудну.
Не, не влаштовувало ці грязні технології. Знаєте, це мої опоненти чи колеги, не, я не хочу назвати прізвища, але там друг друга різними там звинуваченнями десь. п'ять-шість кандидатів є реальних, а все остальне це були або бажання показати своє прізвище, або були клони, так звані ці от брудні технології.
десята тридцять. Марія Бадида, теж кандидат на посаду міського голови обласного центру, на дільницю прийшла разом із сім'єю. Каже, передвиборча кампанія була занадто короткою для такого міста, як Ужгород. Проте упевнена, зробила все можливе. Конкуренції не боїться, особливо чоловічої.
Я працюю в такій службі, де, ви знаєте, як завжди говорять, це не для жінки, а це для чоловіків. Це є дуже серйозно, це є дуже відповідально. Я привикла працювати більше п'ятнадцяти годин в сутку, це дійсно це є так. Тому для мене, повірте мені, мої, можна так назвати їх зараз уже колегами, опонентами, абсолютно не наводили ніякого ні страху, ні боязку. І я привикла завжди все життя боротися, тому що тільки в боротьбі можна, як це рішається істина.
Одинадцята година ранку. Лідер з-поміж кандидатів-двійників Володимир Чубірко голосувати прийшов із дружиною та дітьми. Переконаний, цьогоріч явка буде вища, ніж зазвичай, адже чи не вперше на цій дільниці фіксує неабияку чергу. Серед перших повідомляє і про факти порушення волевиявлення.
Ці сили, які Майдан відкинув їх, вони далі реваншують, вони хочуть це робити. От сьогоднішнього зранку з мого штабу вже була мені інформація про декілька провокацій.
Просто оплачують людям фотографії в кабінках за моє ім'я, щоб потім створити з цього шоу.
Вже по обіді на дільниці з'явився кандидат від партії президента. Разом із дружиною та донькою він голосує за повне оновлення влади. День виборів чи не сімейне свято, а вже результати голосування очікуватиме у штабі.
Ми бачимо, що ще є частина людей, які е, прагнуть законсервувати і прагнуть зберегти ту систему, при якій вони крали, при якій вони нищили і при якій вони перетворювали наше суспільство, наше місцеве самоврядування у засіб для свого особистого збагачення. Але я впевнений, що ужгородці зробили правильний вибір і очікуємо гарних і хороших результатів.
Опісля обіду віддав свій голос і чинний ужгородський міський голова. Довго простоявши в черзі на дільниці, де одна з найбільших явок, в кабіну для голосування заходить разом із онучкою.
В Ужгороді досить спокійно по порівнянні з минулими виборами різного роду. І я вважаю, що я думаю, що вони і закінчаться спокійно. Ну, більше мене турбує, що відбувається на Сході, щоб не було зривів взагалі по Україні виборів.
І день голосування, і його результати для всіх кандидатів однакові, адже кожен із них вірить у власну перемогу.
Згідно закону України, о восьмій годині ранку розпочали роботу і спецдільниці в ужгородських медичних закладах. Як і звичайні, вони працюють до двадцятої години. В Ужгороді таких пунктів голосування нараховується близько десяти. Як відбувалося голосування на спецдільницях і скільки людей взяли участь, розповість Діана Фуско.
В обласній лікарні кількість голосуючих сорок п'ять виборців, зокрема одинадцять з них – члени виборчої комісії та п'ятнадцять лежачих хворих. Порушень на дільниці не зафіксовано.
Загальна кількість голосуючих сорок п'ять, так як я наголосила, це спецдільниця. п'ятнадцять чоловік голосує за місцем перебування, тобто в палатах.
Ми просто колективно це все розглядаємо. Порушень не виявили дотепер.
В обласному госпіталі ветеранів війни проголосувало п'ятнадцять виборців зі сімнадцяти. Двоє не зможуть виконати свій громадянський обов'язок. Причина – немає біля себе паспортів.
Порушень на даний момент не зафіксовано. Три виборці мають ще проголосувати.
Чтобы они больше заботились о пенсионерах, чтобы они помогали, значит, в социальных вопросах.
На спецдільниці, що знаходиться в Закарпатському обласному клінічному онкодиспансері, жодних порушень не виявлено. Загалом на цій дільниці зареєстровано вісімнадцять виборців. В обід ще не голосувало три особи.
Вчасно відкрилася о восьмій нуль нуль. Так як я особа відповідальна за ведення всі, всього протоколу і, крім того, допомагаю голові, то можу вам гарантувати, відповідати від себе, від імені голови, що в нас порушень немає. В нас є спостерігачів, які можуть це підтвердити.
Спецдільниця в Закарпатському обласному клінічному кардіодиспансері відкрилася вчасно. Усе без порушень. Голосуватимуть тут чотирнадцять виборців.
Дільниця відкрилася вчасно о восьмій нуль нуль. Будемо працювати до двадцятої нуль нуль. Після двадцятої нуль нуль дільниця буде завершить свою роботу. На даний час проголосовано у нас дванадцять виборців. Порушень немає.
У підсумку голосування на спецдільницях Ужгорода відбулося без порушень.
Значна частина виборчих дільниць на Закарпатті знаходиться в сільській місцевості. На вибори жителі сіл ідуть як на свято з цілими родинами. Привчають юних патріотів виконувати свій обов'язок та робити свідомий вибір. Пожвавлення на сільських дільницях починається після завершення богослужіння. Хід голосування в селах Ужгородщини відслідковувала Марія Лукей.
В селі Паладь-Комарівці Ужгородського району виборчий процес у самому розпалі. Обирають тут обласних і районних депутатів та голову села. На крісло останнього претендують двоє кандидатів. Крім жителів Паладь-Комарівців, голосують тут і мешканці села Селменце.
nyolcszázhuszonhat választópolgárunk van, ketten indulnak a polgármesteri székért.
У нас в Палацькомарівцях вибори зазвичай проходять активно. Загалом у списку вісімсот двадцять шість виборців. На голову села претендують два кандидати.
Általában nálunk a szavazás mindig aktívan zajlik.
Ну, слава Богу, все нормально йде, як має бути, спокійно, всі, мабуть, так видимо, довольні. Інколи так буває, що коли в церкву йдуть, тоді прийдуть, або після церкви, так.
Хоч у сусідньому селі Галочі виборців майже в три рази менше, явка тут краща. Вже в обід майже половина повнолітнього населення зробила свій вибір.
Так, у нас по списку триста вісімдесят шість голосуючих і проголосувало вже сто двадцять. І у нас активніше до обіду люди, але ще прийдуть, звісно, що прийдуть. На сільські голови йдуть троє. Люди вибирають, як, як вони хочуть. І спокійно йде.
На Галицькій дільниці ніяких порушень не виявили, бланки видають суворо після пред'явлення паспорту. Порядок на дільниці підтримують і члени комісії, і спостерігачі.
Та ранком, коли починалося голосування у сім годин, тоді ходили. Да, у нас дуже багато, тепер приблизно сто сімдесят — сто шістдесят людей вже голосували, а треба приблизно триста вісімдесят — триста дев'яносто, тобто почти половина вже голосувала.
Голосування на дільницях проходить порівняно з минулорічним досить активно. Ймовірно, через те, що більшість виборців прийшла проголосувати саме за кандидата на посаду сільського голови. Члени ж комісії сподіваються, що встигнуть підрахувати всі голоси до півночі.
Несподівано жваву участь у місцевих виборах взяли представники національних меншин. Так, у Берегові на вісімнадцяту годину проголосувало близько тридцяти семи відсотків громадян. І люди продовжують йти на голосування. Правопорушень не помічено, але слід відмітити певні недоопрацювання із списками виборців. Деякі скаржилися, що не отримали запрошення, але були у списках, інші не значилися у списках. Всі недоліки вирішувалися прямо на місцях згідно чинного законодавства. У населених пунктах Берегівського району виборці активні. За даними спостерігачів, у селі Яноші на сімнадцяту годину проголосувало близько п'ятдесят відсотків виборців.
Az emberek nem lehetnek közömbösök a saját sorsuk alakulása iránt, és főleg most, hogy ilyen elég nehéz időket élünk, szeretném, mint a fiatalok kortársaimmal együtt, hogy próbáljunk meg változtatni.
Люди не можуть безвідповідально ставитися до свого майбутнього, особливо тому, що зараз ми переживаємо нелегкі часи. Дуже хотілося б, щоб молоді люди спробували змінити ситуацію.
Виборча дільниця у Сторожниці Ужгородського району, де компактно проживають словаки, відкрилася о восьмій годині ранку. Загалом на цій дільниці зареєстровано більше двох тисяч виборців і значна частина громадян іде голосувати після закінчення служби у місцевих храмах. Кожен виборець в районі отримав чотири бюлетені, розібратися в яких пересічному громадянину зовсім непросто, зважаючи на складну виборчу систему до органів місцевого самоврядування. У довгих плахтах виборці мають знайти свого кандидата, який йде під певним партійним брендом в депутати сільської, районної та обласної рад, а також балотується в очільники села. Очікування простих селян зрозумілі.
Що я очікую від сьогоднішніх виборів? Я очікую, що на кінець закінчиться то противостояння, яке существує в нашій державі. І маю велику надію, що е, покращення почнеться іменно з низів. Мається на увазі із села, міста, району.
Виборча дільниця була відкрита рівно о восьмій годині. Кількість виборців у списку виборців складає дві тисячі чотириста вісімдесят один. Кількість виборців, які внесені до витягу із уточненого списку виборців, складає сорок чотири. Це ті люди, які будуть голосувати вдома, тобто за місцем свого перебування. Станом на дванадцяту годину у нас проголосувало близько шістсот чоловік, шістсот виборців. На теперішній час ніяких заяв, скарг з приводу роботи членів комісії на дільницю не поступало.
Цьогорічні місцеві вибори не проігнорували і представники ромської громади. Тільки в Ужгороді до обіду проголосували більше тисячі ромів, які прийшли на виборчі дільниці з самого ранку. За кого голосували представники ромської громади та яких змін вони очікують від нової влади, дізнавався Олександр Бодня.
Голосування на виборчій дільниці, розташованій в Ужгородській загальноосвітній школі номер одинадцять, особливе. Школа знаходиться поряд з мікрорайоном Радванка, значна частина населення якої складають роми. Так само і на цій дільниці половина виборців – представники ромської громади.
Ну, на початок голосування у нас було зареєстровано по списках тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири виборця. Е, На даний момент, станом на другу годину, з'явилося шістсот чотирнадцять виборців, приблизно половина з них ромської національності. З самого початку, з восьмої години, тільки дільниця відкрилась, е, досить активно е, люди приходили голосувати. Ну, але далі потрохи-потрохи, як бачите, зараз на даний момент вже активність менша, але надіємося, що до вечора ще активність підніметься.
До цьогорічних місцевих виборів роми ставляться відповідально. Сподіваються, новообрані посадовці зможуть збільшити кількість робочих місць та покращити інфраструктуру міста.
Ну, я думаю, во-первых, дорогу щось таке нам, щось таке, ну, помощь, щось на дорогу, на світло, щось таке. Бо у нас проблема з цим.
Ужгород красиво наладять, дороги, такої, роботи всім, щоб вистачало всі. Много безробітні є.
За наше майбутнє і все. Дякую, до побачення.
Голосування на цій виборчій дільниці проходить спокійно та дисципліновано. Спостерігачі фіксують лише незначні порушення, які жодним чином не вплинуть на результат виборів.
Найбільш значні порушення на дільницях здійснюють самі члени виборчих комісій, стверджують представники громадянської мережі «Опора». Близько сорока осіб від організації спостерігають за виборчим процесом в усій області. Кажуть, проблеми з фіксуванням правопорушень виникають через те, що спостерігачі та члени комісій відмовляються підписувати акти, які засвідчують порушення законодавства. Водночас члени «Опори» задоволені роботою правоохоронців, які оперативно виїжджають на виклики.
Сьогодні можемо говорити відверто, що підготовка членів виборчої дільниці є справді на низькому рівні. Через те дуже часто ми бачимо випадки видачі виборчих бюлетенів без належних пред'явлених виборцям документів. Особисто був свідком того, як на одній з виборчих дільниць скринька для голосування за місцем перебування мало не покинула виборчу дільницю без іншого контрольного листа, який має бути опущений в момент, коли вона виходить, покидає межі дільниці.
Кількість правопорушень, виявлених під час голосування, стрімко зростає. Станом на сімнадцяту тридцять у Закарпатську міліцію надійшло п'ятдесят три заяви і повідомлення громадян про можливе недотримання законодавства. Відкрито три кримінальні провадження за статтею сто шістдесятою Кримінального кодексу України «Підкуп виборців». Дані порушення схожі між собою і зафіксовані в Ужгороді.
Надійшло в міліцію повідомлення про те, що на дільницях жінки-виборці знімкували на мобільні телефони заповнені бюлетені. Дане правопорушення зафіксовано. Це може бути розцінено як можливий підкуп виборців. Триває слідство. Вся інша інформація, яка надходить, теж ретельно перевіряється. За кожним фактом на місце виїжджає слідчо-оперативна група і документує.
Закарпатці, попри всю важливість виборчого процесу, як завжди вирізняються особливим ставленням до волевиявлення, тому місцеві вибори у краї проходять з гумором. Ужгородські журналісти та активісти запустили кампанію в інтернеті, щоб закликати людей прийти на вибори. Цікаві та оригінальні листівки почали поширювати в соціальних мережах із хештегом «Пой на вибори». Таким чином, громадські активісти сподіваються закликати якомога більше людей виконати свій громадянський обов'язок. До речі, всі листівки написані на місцевому діалекті. Парадний анцук вже біглюй і бігом на виборах проголосуй.
Фатьови голосувуть, а сомери голосами торгувуть.
Проголосуй, бо вибори не фіглі, а на дільницю їдь хоть на біциглі.
Не йдеш голосувати, та тя мачка копне.
Подойми з дивана гузицю і газуй на дільницю.
Це, звичайно, гумор. У нас на цю годину все. Нагадуємо, що виборчі дільниці працюють до двадцятої нуль нуль. Ви все ще маєте час скористатися своїм виборчим правом та проголосувати. Одразу після нашого випуску дивіться телемарафон «Місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцять». На все добре, до зустрічі.